За минулий рік кава в Україні здорожчала на 11%. Цьогоріч ціни на улюблений багатьма напій можуть зрости ще на 25%. Серед причин – неурожай кавового зерна в Бразилії та Кенії через засуху, у В'єтнамі через мусони, економічна криза в Україні через війну та проблеми з міжнародною логістикою, говорять фахівці кавової справи у Полтаві.
З 2018 року. Якщо всередині 23-го року Бразилія Сантос, це ми візьмемо, ну, таку комерційну, найпопулярнішу каву, коштувала 6 доларів за кілограм зеленої кави, то зараз вона коштує 9 доларів за кілограм.
Простежують вартість стандартної порції кави за таким економічним показником, як індекс еспресо. Якщо у 2021 році філіжанка еспресо коштувала 20 гривень в середньому, то з 2024-го – 40, порівнюють знавці кавової справи.
В Полтавах в кав'ярнях там воно коштує там порядка 40-50 гривень, капучино там порядка 60-70 гривень. Оце там два ключових показника по кав'ярнях. Я думаю, що відсотків на 20-25 ми можемо очікувати на подорожчання, і еспресо там стане 50-60 гривень, і капучино там порядка 80 гривень. Але це все залежить від формату кав'ярень.
За прогнозами економістів, ціни на каву зростатимуть не стрімко, а поступово.
Таке суттєве подорожчання кави в світі протягом року, воно є рекордне протягом кількох років, а то понад більше 10 років. Тому, на жаль, отакі повзучі тенденції до зростання вартості кави будуть спостерігатися. Ну, але не прогнозується таких стрибкоподібних змін, тобто кава не подорожчає вдвічі, а то й втричі, але на кілька процентів кожного місяця можна спостерігати таке підвищення.
Попри це, представники кавового бізнесу Полтави налаштовані оптимістично. До того ж, говорять вони, ще протягом 2 місяців у більшості кав'ярень використовуватимуть придбані раніше запаси зерна.
Я думаю, що каву будуть пити. Я думаю, що клієнтів на каву завжди буде у всіх кав'ярнях, бо кава – це класний напій. І незалежно від тої ціни, якою він буде, він буде завжди смакувати класно.
Якщо філіжанка кави невдовзі здорожчає на 25%, то шоколад вже б'є всі цінові рекорди минулих років, констатують фахівці.
У нас була стала ціна 430 гривень за кілограм там на протязі там року-двох. І зараз воно спочатку подорожчало на 50% і потім ще здорожчало на 20%. І у нас там кілограм какао зараз там коштує 730 гривень.
Серед причин зменшення урожаю какао-бобів – старіння какао-плантацій в Африці і вплив на них кліматичних змін.